Угу. Добрий день усім присутнім. Сьогодні ми зібралися на наш брифінг, який відбудеться за участі директора Департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької обласної державної адміністрації Артема Литвинова. Сьогодні ми говоритимемо про підготовку електрогазоопалювального періоду систем електрогазозабезпечення області. От, ну, у нас така тема, типу, підготовка, підготовка. Чи не запізно ця підготовка, чи вже ми говоримо як, як завершальний процес, вже, вже ж завершився ця підготовка, і ми вже, ну, працюємо в цьому напрямку. Прошу, пане Артеме.
Доброго дня. Ну, можна і так сказати, підготовка, вона завжди триває на постійній основі. І ті процеси, які були розпочаті заздалегідь, вони вже дійсно вони завершені. Але залишаються, скажімо так, невеликі ті обсяги робіт, які вже не вплинуть на проходження опалювального сезону. Є там, скажімо так, перевірка, виїзні наші комісії, і ми задаємо питання по тих чи інших об'єктах, де ми бачимо, що потрібно усунути невеличкі недоліки, і оператори систем, вони їх доопрацьовують. Щоб взагалі сказати про підготовку до опалювального сезону, вона розпочалась, скажімо так, ще з деокупації територій в двадцять другому році. У нас було відновлення електропостачання в двадцяти шести населених пунктів, в тому числі вісімнадцять ті, які знаходились на деокупованих територіях. Відновлено тринадцять електро-, електропідстанцій та дванадцять повітряних ліній. Це ми говоримо тільки про ті, про ті підстанції і лінії, які мають, скажімо так, найкритичну важливу складову для населення. Те, що у нас по бойовим постійно порушується електроживлення в прифронтових територіях, воно потім перекладається і на тил. Енергокомпанія ДТЕК, вона в постійній основі працює в цьому напрямку. Якщо я не помилюсь, було задіяно п'ятдесят шість бригад по відновленню, ну, вони на постійній основі у нас працюють. Що ми можемо сказати про газозабезпечення? Як ми з вами вже пережили в минулому році, коли у нас взагалі не було газопостачання в регіоні, була відновлена магістраль, вона на сьогоднішній день працює успішно. Якщо ви пам'ятаєте, наприкінці минулого року у нас двадцять восьмого грудня була аварія.
Її відновили за дві доби, і у нас газопостачання відбувається чітко і злагоджено. Плюс іде на генерацію газ, газу вистачає для населення, для критичної інфраструктури на опалення, на виготовлення хлібобулочних виробів, на опалення лікарень, амбулаторій і таке інше. Що хотів би ще додати.
Мгм.
В постійній основі з двадцять другого року вживались заходи щодо укріплення електропідстанцій. Скажу так, що двадцять одна електропідстанція, та, які основні, вони роботи були закінчені ще у нас влітку, укріплювались габіонами, укріплювались блоками. Міста я не називаю, локації не називаю з понятних причин, тому що ми бачимо, що у нас ворог підступний і щодня наражає на обстріли, на шахеди і таке, таке інше. Тому ну, інформацію цю ми будемо тримати в закритому доступі, але е, влітку, восени відбувались роботи щодо поліпшення електроживлення. Регіон запитується з деяких напрямків. Тобто не буде такої ситуації, як у нас була в минулому році, що ми е, були погружені в блекаут там на добу півтори, е, і особисто це відчувала у нас північ регіону. На сьогоднішній день НЕК «Укренерго», ДТЕК «Обленерго» і адміністрація відпрацювали деякі маршрути електроживлення. На сьогоднішній день, скажімо так, це стале електроживлення. І якщо станеться якась масштабна аварія на одній із гілок, то регіони будуть запитані по резервним схемам електроживлення, і ми сподіваємось, що у нас не буде таких блекаутів, як вони були в минулому році. Але все ж таки ворог підступний, від нього можна чекати всього, що завгодно. З цією метою ми і підготувалися для проходження опалювального сезону, енергозабезпечення регіону. Що ще додати? Щось, щось впустив, щось важливе впустив, бо скільки подій відбулося, я пригадаю, я повернусь до того ще.
Мгм.
Підготовка до зими відбувається і в дорожньому господарству. Закуповуються піщано-сольові суміші. В регіоні працюють дві підрядні організації, північ і центральна частина. Південна частина, там теж є підрядна організація, але, на жаль, Деокупація не так швидко проходить, як нам хотілося би. І якщо буде відбуватись деокупація, то і е, у нас регіон півдня теж не буде залишений без уваги. Я думаю, що ми пройдемо успішно зимовий період в дорожньому господарстві.
Мгм.
В цьому році основний упор був зроблений на логістичну складову, на, скажімо, евакуаційні маршрути, на маршрути логістичні. Ямковий ремонт в основному перебував в експлуатаційному утриманні. Напрямки від Дніпропетровської, Харківської області були задіяні, були задіяні лінії поблизу лінію фронту. Опять-таки ж, населені пункти не буду називати. Я думаю, що з інформаційного поля ви бачили, що роботи відбувались і нарікань, скажімо так, критичних не було. Завжди ми реагували на прохання медиків, особливо військових медиків, щодо евакуації поранених з лінії зіткнення. Роботи проводяться і зараз. Ресурсу на сьогоднішній день вистачає. Що в, мину... в наступному році буде, ну, подивимося, як держбюджет буде прийнято, але ми розуміємо, що дорожній фонд уже скасований, будуть якісь нові введення, і ми чітко розуміємо, що треба нам скласти всі зусилля в напрямку обороноздатності держави і перенаправити на інші цілі кошти, які є в державі.
Мгм.
Тому будемо дивитися, як воно все буде відбуватись. На сьогоднішній день ми підготовлені.
Мгм. Почули. Е, я так розумію, що можна задавати вам питання, так? Е, так?
Я думаю, що давайте перейдемо в питання-відповідь, і в діалозі у нас буде більш продуктивно.
Ви готові? Так. Ага. Е, е, к- колеги, от, м, уточніть, і Олена Колгушева, наша колега, ем, чи правильно я вас зрозуміла, що області на опалення газу вистачає?
Так. Газу вистачає на опалення населення, на енергетичну складову, на генерацію.
Мгм.
Для опалення об'єктів критичної інфраструктури, це лікарні, хлібопекарні, там таке інше.
Мгм.
Вистачає в достатньому обсягу, ну, тобто все, все окей, скажімо так.
Мгм.
Той обсяг, який у нас був, він є. Ми чітко розуміємо, ми опрацювали навіть даже з промисловими підприємствами, що якщо будуть запускатись деякі підприємства, я мовчу про які підприємства, але цього газу нам вистачає.
Мгм.
Навіть на додаткову генерацію на невеликих підприємствах, які генерують електричну енергію.
М. Відповідь є. Ем, а, м, м, Пане Артеме, а скажіть, будь ласка, от ви сказали, якщо я правильно це зрозуміла, що зараз, е, ну, десь там е, на якихось ем, від, е, відтинках е, дороги, не будемо називати де саме, е, які м, впритул, е, я так зрозуміла, що це впритул до е, лінії фронту, там ві- ведуться відновлювальні роботи на дорогах.
Так.
А чи, ну, зараз е, варто цим займатися відновлюванням м, асфальтового покриття, там, де, ну, це реально і, ну, на жаль, е, ну, ворог не припиняє своїх атак і вони будуть зруйновані.
Так, це реально
Уточніть, будь ласка.
справа, справа, справа не в тому. Те, що буде зруйновано, це безперечно від ворога ми можемо очікувати все, що завгодно.
У вас?
Але є логістична складова і звернення і медичних служб військових, є звернення від військових адміністрацій щодо забезпечення і населення гуманітарними грузами і всім іншим. Наприклад, один із маршрутів, скажімо так, на сьогоднішній день там тридцять п'ять тисяч квадратів ямковості. Це, скажімо, що зруйновано, і щоб довести гуманітарну складову, міжнародні організації, Червоний Хрест відмовлявся навіть їхати, бо вантажівки туди не доходять. Із таких міркувань і відбуваються такі роботи. Підрядні організації це все розуміємо.
Мгм.
В чіткій співпраці це відбувається з військовими адміністраціями, з військовими щодо доступу до таких маршрутів. Так що, скажімо так, як би нам не було страшно, але це ми мусимо робити для того, щоб наблизити перемогу.
Мгм. Мгм. Е, наскільки, о, там, я не знаю, регіони, м, м, райони Донеччини, е, наприклад, забезпечені якимись мобільними, е, м, газорозподільними там, е, комплексами, енерго, е, там теж, е, забезпечення, ну, мобільними, там, де, от знаєте, була велика станція, і так, щоб її ос-, тим, м, терміново відновити електропостачання, от, е, може пер-, на себе перебрати ця мобільна електростанція. Чи є такі, чи взагалі це я сама собі придумала таке?
Ну, <laughs> від якоїсь частини ви трошки не зовсім коректно, може, питання це задаєте.
<laughs>
Чому?
Ага.
Тому що мобільна станція, вона потребує е, живлення від якогось ресурсу для того, щоб виробити електричну енергію, щоб її там поставити в мережу і так інше.
Мгм.
На сьогоднішній день е, це, ми скажемо, е, генератори великої потужності, які дозволяють не залишити без електроживлення, наприклад, котельні, е, там, е, насосні станції води Донбасу і таке інше. Це питання наших колег, я не буду відбирати хліб у департаменту житлово-комунального господарства, але я чітко скажу, що такими ресурсами область забезпечена.
Мгм.
І Перебої ті, які будуть, ну да, ми розуміємо, що якщо виникла якась аварія, потрібен час для того, щоб там переключитись на ту чи іншу низку живлення і відновити, але все це є, і воно буде працювати.
Мгм.
І минулий рік вже показав, як оперативно працювали і відновлювали.
Угу. Е,
Скажімо, ситуація з порівнянні з минулим роком, вона тільки покращилась в цьому ставленні, якщо брати. А те, що мобільні станції, ну, для генерації, чи для опалення, чи для чого? Якщо мобільна станція для генерації електроживлення, ну, ми ж розуміємо, що маленька мобільна станція, вона не виробить ту потужність для е, загальної мережі, щоб забезпечити повністю е, регіон сталим електроживленням.
Угу.
Це локальні, це генератори і таке інше.
Угу. Е, є таке питання від наших колег, чи є, чи можна говорити про, е, скажіть, е, релоковані підприємства, е, які були релоковані е, зараз. Чи можна сказати, кільком підприємствам вдалося релокуватися е, з Донеччини після двадцять четвертого лютого, відповідно, двадцять другого року, і чи вони працюють, чи, чи є такі наші релоковані за кордоном підприємства? Про підприємства,
Наскільки я знаю, за, за, за кордоном таких підприємств нема. Є е, деякі підприємства, які релокувалися і працюють в інших регіонах України.
Угу.
Так, це є. Про їхню діяльність, на жаль, я не можу вам сказати. Є інформація, де вона закрита.
Угу.
Ну, по слухам, я думаю, що люди можуть зрозуміти, про що йде мова.
Угу. Зрозуміло.
Ну, зрозумійте, будь ласка, зараз висвітлити ту інформацію, щоб ворог скористався і цією інформацією. Якщо підприємство релоковане, значить на території цього підприємства може знаходитись щось інше і так далі. І це може розцінюватись там ворогом як потенційну локацію для удару того чи іншого. Я б все ж таки до цих таких от питань з назвами, локаціями я б не називав.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Е, якщо можна сказати якусь цифру по кількості релокованих, якщо можна сказати по кількості.
Ну, це, це вам більше б сказав би департамент економіки, це теж їхній хліб.
Угу. Угу. Зрозуміли. Тобто багато таких речей, про які ми не можемо говорити. Тільки загальні, так?
На жаль, на, на жаль, ми з вами знаходимося, скажімо так, поблизу, поблизу до ворога, де працює балістика, і щодня у нас є загроза нанесення такого чи іншого там балістичного удару. На жаль, да, на жаль, П П О поки з балістикою у нас працює, покращує свої позиції, але є ризик дуже великий.
Ну, давайте тоді... Угу.
Угу. Ну, то давайте тоді окреслимо такі <laughs> е, загальні такі тези. Як пройдемо ми цей опалювальний період, е, чи буде там електрогазопостачання? Ми вже почули, що для е, потреб там е, соціального, е, соціальної інфраструктури газу буде достатньо, вірніше не буде, він, його є в достатній кількості.
Він є.
Да, до достатній кількості, ну, у разі там, я не знаю, таких блекаутів, на швидко, як наскільки швидко, ну, знову ж таки, чи можна таке задавати питання, буде відновлено там теж електропостачання, світло, ну і газ, відповідно.
Ми готові, ми готові, ми готові до таких викликів.
По оселях людей. Угу.
Розроблені графіки погодинних вимкнень, різноманітні, аварійні, оперативні і таке, таке інше. Ці графіки розробляються згідно, скажімо так, нормативу по енергосистемі. Вони розроблялися і в мирний час, на випадок критичних якихось ситуацій. І, в, звісно, воно продовжує це все працювати. Щороку складаються такі графіки, що і по газозабезпеченню, що і за електрозабезпечення. В першу чергу по цих графіках там вимикаються промислові підприємства, ті, які не несуть, скажімо так, інфраструктурно-критичних навантажень. І більше, скажімо так, в останню чергу залишається у нас критична інфраструктура, яка взагалі мусить не вимикатись, і населення. Все інше буде почергово вимикатися. Як в минулому році ми спостерігали, що було у нас віялове відключення по е, районам, по кварталам, ну це якщо брати великі міста. Е, Деякі маленькі містечка, села взагалі не вимикались, бо там не було, скажімо, такого навантаження, щоб їх е, навіть вимикати. Тому ці всі графіки розроблені, підстанції укріплені. Тут більше всього, знаєте, скажу так, ті гілки, які знаходяться в зоні ураження артилерії, і в випадку там перебивання той чи іншої нитки, іде перепідключення на резервні гілки живлення. Це основна задача, щоб оперативно спрацював оператор системи розподілу і зробив відповідні свої роботи.
Угу. А скажіть ще таке питання. Ви сказали, що зараз уже, ну, всі там бригади, я так розумію, вже, ну, розписані їхні графіки роботи. Я так розумію, що роботи додалося, і чи довелося вам брати нових працівників, чи, скажімо, ви тим персоналом, який у вас є на сьогоднішній день, закриваєте всі свої аварійні там, ну, потреби?
Я вибачаюсь, у нас нема такого персоналу. Такий персонал є, є, є у оператора, який виконує свою функцію в нашому регіоні.
Да.
Да, дійсно, у них достатньо, достатньо бригад на сьогоднішній день. Якщо В процесі деокупації е, бригад, скажімо так, ті, що в регіоні були, не вистачало, були залучені бригади з інших регіонів, з Одеської, Дніпровської області залучались бригади. Тому тут нема ніяких, скажімо так,
Угу.
питання не стоїть в тому, чи вистачить, чи не вистачить.
Ага.
Скажімо, що хлопці вже так, як биті. І під обстрілами були, на жаль, у операторів були і загиблі, і поранені, і щодня вони виходять і виконують свій обов'язок.
Угу. Так, комунальний фронт, на жаль, він теж небезпечний на сьогоднішній день. На жаль, теж гинуть працівники цивільної інфраструктури. Таке, є ще питання?
Суспільне Дон...
Прошу, прошу, бо є ще питання, хочу.
А, так, Суспільне Донбас, Поліна Мірер, хочемо запитати по а, підготовці а, до блекаутів, саме а, про те, що ви казали, і підготовці а, до зими. А, можете повідомити розподіл по фінансуванню, скільки з обласного бюджету витратили, скільки з державного, якщо були такі субвенції а, на ці видатки. І друге питання ще буде по дорогах, теж уточнення по інформації.
Я вам чітко можу сказати, що ніяких субвенцій не було ні з обласного, ні з державного бюджету. Всі роботи, які виконував оператор, він виконує за власні кошти, ті, які закладені у нього в тариф. Єдине, чим ми допомагали, то це було надання е, з матрезерву бігбегів, не бігбегів, а габіонів для укріплення об'єктів критичної інфраструктури. І то це, ну, скажімо, не мій департамент розвитку базових галузей промисловості, а департамент цивільного захисту, відповідно до звернень.
Зрозуміло, дякую.
Це завозиться, задіяли там завезення піску, підключались військові адміністрації, там виділа, виділялись там додаткова там техніка, люди.
І щодо, да.
Тобто, скажімо так, цілеспрямованих витрат з бюджету жодної копійки, скажімо, не було.
А, щодо доріг, уточнення, ви назвали цифру тридцять п'ять тисяч квадратів зруйнованості.
Це на одній, це на одній із ділянок, щоб ви зрозуміли.
А мо... Так, от я хочу, от я хочу спитати про масштаб все ж таки, про як, яку кількість тисяч квадратів йде зруйнованих доріг загалом, і скільки ми відремонтували, і знову ж таки щодо бюджетних коштів, наскільки я пам'ятаю, мова йшла про понад сімсот мільйонів гривень з фінансування з бюджету, це обласний бюджет, чи були субвенції з державного теж?
Ви все ж таки знову помиляєтесь.
Я перепитую тому.
Так, я вам і кажу, я, я даю пояснення, що в двадцять третьому році з дорожнього фонду, який фінансується з державного бюджету і надається він на області. Так як обласна адміністрація стала у вісімнадцятому році балансоутримувачем доріг місцевого значення, потім приймались, там були експериментальні, були фінансування від податків з митниці, потім був дорожній фонд створений, із дорожнього фонду від акцизу на пальне наповнювався дорожній фонд і розподілялась по всій Україні, областям надавалася якась кількість фінансового ресурсу. От в цьому році у нас було виділено сімсот п'ятдесят три мільйона гривень дорожнього фонду, половина з якого пішла на експлуатаційне утримання, в тому числі і на ямкові ремонти. Чому так? Тому що у нас двадцять другий рік взагалі майже не відбувалось експлуатаційне утримання. І та кількість техніки, яка пройшла мережами області, ну, ви бачили, який був стан, якщо ви виїжджали в віддалені райони, не їдемо по дорогам державного значення від Краматорську до Покровська, або з Покровська на Дніпро ми їдемо, дороги державного значення, які в тилу там знаходились вони, скажімо, в кращому стані. А тільки ми від'їжджаємо в сторону там Слов'янського району або Добропільського району, Покровського району, ми бачимо, ситуація зовсім інша, тому що там йшла і гусенична техніка, і вантажівки, і таке, таке інше. І відповідно до е, тих робіт, які проводились, е, за десять місяців було відновлено двісті вісімдесят одна тисяча з гаком квадратних метрів пошкоджених доріг. Це те, що відновлено. А яка кількість їх зруйнована? Ну, нам би хотілося, щоб вони взагалі не руйнувалися, але кількість в рази більша. Це те, що відповідно до ресурсу ми можемо відновити. Чому е, так? Тому що ми почали ще на деокупованих територіях е, відновлювати мостові споруди, ті, які були зруйновані. І в цьому році вони ці роботи будуть виконані. Чотири мостові споруди, опять-таки локації ми називаємо з зрозумілих причин, але ці роботи проводяться, вони йдуть. І направлення, я ще раз повторюю, що було на логістичну складову, на скорочення транспортних маршрутів. Я розумію, що є питання у вас
А, я розумію. А в мене питання, уточнення, щоб ми неправильно не повідомили. Оця двісті вісімдесят одна тисяча квадратних метрів, яку відновили, це і, а, умовно кажучи, поточний ямковий ремонт, і капітальна реконструкція, капіталь...
Ні, без капіталь, без капітального ремонту.
без капіталь.
Без капітального.
Це важливо, бо так, я знаю, що це... А чи були капітальні ремонти, в принципі, цього року?
Так є, так відбувається. Одна з логістичних гілок, яка покращує транспортне сполучення на двадцять, скажімо, кілометрів, скорочує транспортну логістичну складову.
А, так.
Угу. Е, можна питання, так?
Дякую.
Є колі-, е, ще е, питання від наших колег. Чи є на всіх працюючих шахтах на Донеччині генератори, щоб у випадку аварійних відключень світла шахтарі не залишалися під землею? Отаке от питання.
Це передбачено в їхньому технологічному процесі. На випадок аварійного вимкнення задіюються резервні лінії, резервні, скажімо так, не тільки енергозабезпечення, але якщо шахта знеструмлюється, задіюється план евакуації робітників, які знаходяться під землею, є у них виходи, виходи є у них, які можуть бути задіяні і без електроживлення, людей виводять на свіжу струю, де, скажімо, вони будуть знаходитись в небезпеці.
Ага.
І виходять поступово на поверхню. Тобто цей процес у шахтарів злагоджено відпрацьований.
Тобто, це тепер я уточнюю питання. Тобто за час повномасштабного вторгнення вони докуповували генератори, чи в них, якщо вони там мають певну кількість, мають мати певну кількість цих генераторів, вони їх і мають. Тобто, ну, скажімо, не вплинув, не вплинуло на збільшення кількості цих генераторів повномасштабне вторгнення. Я маю сказати.
Були додатково, було додаткове е, надане обладнання, воно було надано по лінії Міністерства палива та енергетики, так як шахтарі знаходяться в, в підвідомчі е, міністерству,
Угу.
то такі питання були відпрацьовані.
Угу. Е, ще є питання, колеги? Ну, тоді ми подякуємо пану Артему Литвин... Литвинову за наш сьогоднішній брифінг, за участь в сьогоднішньому брифінгу. Це був директор департаменту розвитку базових галузей промисловості Артем Литвинов. Дякую всім присутнім. До наступних зустрічей в ефірі.
Ну, все добре.
На все добре.
Дякую.